Представники правого сектора звернулися до журналістів, аби ті говорили правду.
Також відповідно армію.
Вважають, проти правого сектора розпочали інформаційну війну.
Інцидент з хлопчиком, взятим у заручники.
За словами представників правого сектора, за цим фактом кримінальне провадження так і не почали.
Мали відповідальність словарі. Ми є чітко структурований підрозділ.
Заяви голови ОДА та інших чиновників про те, що учасники об'єднання терористи, вважають незаконним.
Також надав. У нас не було тої ситуації, яка є в Росії. Ми маємо намір, і думаю, що завтра будуть подані заяви в правоохоронні органи щодо цих заяв. Заява номер 1 буде стосуватися ствердження пана Геннадія Москаля, що більшість членів Закарпатського правого сектору і першого батальйону мають по 3-4 судимості. Чому офіційна особа, представник президента в області, дозволяє собі без рішення суду, без якихось чітких фактів називати бійців першого запасного батальйону ДУК бандитами? Це як мінімум непрофесійно. Я про морально-етичну сторону цього питання взагалі промовчу.
Розповіли і про те, що серед учасників організації повістки отримали і дві дівчини.
У списку я знаю, що було двоє, здається, так?
Зайдіть на сайт «Сектор правди», там є телефонна розмова з дівчинкою, яка розповідає, що їй принесли повістку.
Щодо представників правого сектора на кордонах інформації не спростовує.
Професіоналізм наших правоохоронців
Каже, таким чином намагалися боротися з корупцією.
ні до кого, ні з якою зброєю ми на митниці не приходили. Відбувалася акція елементарного психологічного тиску на цих хабарників. Екіпажі з нашими наклейками, абсолютно з чіткою ідентифікацією. Під'їздив до митних пунктів на відстань там 150-200 метрів, і хлопці просто собі пили каву. Наші екіпажі за 2 дні були закидані сиром, оливками, кавунами там, і всім чим завгодно від людей, які нарешті перестали платити гроші за перетин митниці. А це доволі серйозні кошти.
А про хлопців, яких розшукують, про їх місце знаходження наразі не знає.